Французька поліція розслідує, як записи переговорів між спецпризначенцями та терористом-одинаком Мохаммедом Мерою, вбивцею семи людей, потрапили до рук журналістів. У неділю уривки оприлюднив телеканал TF-1. Це розлютило родини загиблих, які тепер бояться, що і картини смерті їхніх рідних стануть доступними.
Maintenant, c'est la porte ouverte à l'étape suivante, c'est-à-dire aux images de la tuerie.
Тепер двері відчинено для наступного етапу, тобто для відеозаписів убивств. Я переконаний, що це справа найближчого часу.
Et je suis persuadé que c'est une question de jour.
Це мене невимовно засмучує, каже батько однієї з жертв Мери.
Ça m'inquiète énormément.
Ce qui m'a le plus frappé, moi, personnellement, c'est cette absence de prévenance, cette absence de préavis diffusée comme ça, sans informer personne.
Що вразило особисто мене найбільше, так це відсутність якогось обговорення, попередження. Раз і показали без застережень, додав адвокат. Мера знімав убивства на камеру, закріплену на грудях, а записи надіслав різним медіа. Телеканал «Аль-Джазіра» заявив, що має копію, проте не показуватиме її. Хто ще має записи, точно не встановлено.
Je comprends cette émotion, mais il n'en reste pas des informations, et que ces informations, je pense, devaient être apportées au public, et elles devaient, et elles devront être apportées aussi aux familles.
Я розумію їхні почуття, тим не менше цей матеріал містить нову інформацію. Її необхідно донести до публіки, донести до родин, пояснив оприлюднення аудіозаписів головний редактор телеканалу TF-1. Але родини загиблих такі пояснення не переконали. Вони вимагають знайти винних у витоку інформації з поліції. Телеканалу та іншим ЗМІ, які оприлюднили записи, загрожують позови.